Спекла картошки і этот, кабачок. І ще в мене риба запікається. Це так пахне класно. Тепер я підсіла на рибу. По-перше, зараз піст і не можна навіть рибу їсти, але я ж без м'яса не можу, без білка. А бобові я не можу, бо в мене зразу буде все здуватись. І тому я купляю на коло рибу. Ну, коло — це базар. І оце запікаю в тім, коротше, коротше, в тім. <laughs> Запікаю і тріскаю, аж за ушами лящить. Головне мені не смажить, бо я смажила і мені вчора було погано після смаженої риби, я думаю. Коротше, пахне на всі коридори. Ну тут, я вам скажу, всі готують, так що це нормальна практика, це не то, що там я, типу, одна тут. Тут всі щось готують. Картопля, вона така класна, така офігенська. Щас з'їм картошечку, потім сміття винесу, і потім прийде моя учениця на масаж. Сьогодні записалась. А ще я замовила, оце ж стіл прийде масажний, ще не прийшов, завтра чи понеділок прийде. І взяла в лізинг ще умивальник. І вже лізингова компанія оплатила, сьогодні прислала повідомлення, то може теж вишлють, може завтра чи понеділок буде ще умивальник. І це буде мені полегшення, тому що краще десять літрів води принести і тут мить все оце, а не бігати по коридору з цими. Ну, коротше, ви поняли. І ще на базарі коло я купую хліб. І ось він у мене тиждень, він дуже класний. Він такий, як бородинський, тільки дуже класний смак. Такого хліба смачного я не їла до тієї пори. Ну, коротше, таке. І ще хочу замовити картошки, щоб мені сюди доставили там сітку якусь п'ять кілограм чи скільки, і просто вже до магазинів в рідкості ходить. Все позамовлять, щоб у мене тут було. І все. І все. <laughs> І всуну. І, коротше, я ще малюю. Вільні хвилини малюю, у мене настрій гарний від того, що я малюю. Ну, коротше, отаке. Квітки тут у мене тепло. Як же добре, коли тепло, коли сонце так пече в спину. Так добре, класно. Коротше, слава Богу. З Божою допомогою все Потроху. І ще хочу сюди додаткові такі столи, підвіконня, типу біле, ну, доски, і такий стіл, і тут полки. Ну, коротше, мені ще тут треба трошки до, это, догорнути. І отам от, де жовтий стулець, там треба то теж зробити шафу, там поставити, і для одягу, взуття, і для всякого барахла, що там стоїть, і такі, якби пуфік, лавочку таку, щоб, і коврик, щоб людина там могла переобутися, переодітися, ну, коротше. Ну, і так тоді вже буде все. І телевізор настроїть, бо я якось руки не доходять на... розібратись. Да й не дуже то я вмію. Хочеться вже налаштувати, щоб він уже працював. Бо він працює, тільки його треба попідключувати там все. Уже пульт один я розтрощила, купила пульт і розбила, впав. А, і ще ж лампи треба змінити. Ну і тоді вже все буде. <laughs> Ой, буду їсти.